Дорогі друзі, в цьому відео я розкажу про базову соціальну допомогу, коли вона запроваджена і хто може її отримати. Перш за все, це експериментальний проект, який запроваджений з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, і він досі триває. Це новий вид допомоги для сімей з низькими доходами. Затверджено його постановою Кабінету міністрів номер триста сімдесят один від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що означає експериментальний проект? Те, що держава тестує, тобто перевіряє новий механізм соціальної допомоги. Що таке базова соціальна допомога? Це щомісячна державна виплата, яка об'єднує в одну виплату кілька окремих соціальних виплат для сімей та осіб з низьким рівнем доходу. Хто має право на базову соціальну допомогу? Особи та сім'ї, дохід яких нижчий за певну межу для проживання. Вони не можуть самостійно забезпечити свої прожиткові проблеми. Призначена вона лише для тих, хто проживає в Україні. За кордоном і на тимчасово окупованих територіях базова соціальна допомога не призначається. Спершу заявку могли подати лише сім'ї, які вже отримували соціальну підтримку. Зокрема, малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, батьки на дітей, багатодітні сім'ї. А з першого жовтня минулого року цей перелік було розширено і до списку було долучено сім'ї з низьким доходом, навіть якщо вони раніше не отримували цих соціальних допомог. Як подати заявку на базову соціальну допомогу? Найзручніший спосіб – онлайн через застосунок Дія. У розділі «Сервіси» треба обрати «Допомога від держави» і «Базова соціальна допомога». Оберіть цю послугу і заповніть заявку. Підпишіть її Дія підписом. Отримаєте розраховану суму, і якщо рішення позитивне, то виплати прийдуть на Дія-картку або іншим способом.
Якщо вам онлайн спосіб недоступний, можна особисто оформити через сервісний центр пенсійного фонду, через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, або через органи місцевого самоврядування. Особи, які не можуть звернутися самі, можуть направити письмову заяву поштою. Для подання заявки потрібні паспорт та ідентифікаційний код і сама заява про намір отримати базову соціальну допомогу. Доходи та майновий стан перевіряються автоматично, але іноді пенсійний фонд може вимагати підтвердження. Як визначають розмір допомоги? Базова величина чотири тисячі п'ятсот гривень. Реальна сума базової допомоги залежить від кількості членів сім'ї та її доходу. Держава не виплачує фіксовану суму всім однаково. Вона робить так. Спочатку визначає, скільки сім'ї потрібно для мінімального життя, а потім віднімає те, що сім'я вже заробляє. Для цього беруть кількість членів сім'ї і застосовують базові суми. чотири тисячі п'ятсот гривень на першого члена сім'ї, чотири тисячі п'ятсот гривень на кожну дитину до вісімнадцяти років або особу з інвалідністю першої та другої групи, три тисячі сто п'ятдесят гривень на кожного наступного дорослого, тобто сімдесят відсотків від суми чотири тисячі п'ятсот. Далі держава підсумовує середньомісячний дохід усіх членів сім'ї, зарплати, пенсії, соціальні виплати та інші офіційні доходи. А далі йде віднімання, і це ключове. Щоб ви краще зрозуміли, наведу простий приклад. Сім'я з трьох осіб. Мама, перший член, чотири тисячі п'ятсот гривень. Тато, наступний дорослий, три тисячі сто п'ятдесят гривень. Дитина чотири тисячі п'ятсот гривень. Разом базова потреба цієї сім'ї чотири тисячі п'ятсот, додаємо три тисячі сто п'ятдесят і чотири тисячі п'ятсот, виходить загальна сума дванадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. А фактичний дохід сім'ї вісім тисяч гривень. Отже, базова соціальна допомога дванадцять тисяч сто п'ятдесят гривень, віднімаємо вісім тисяч, і вона становить чотири тисячі сто п'ятдесят гривень.
Наведу приклад про одиноку особу пенсійного віку без достатнього страхового стажу, і вона теж може мати право на базову соціальну допомогу. Для таких осіб базова величина визначається у відсотках від чотирьох тисяч п'ятисот гривень, від п'ятдесяти трьох відсотків до вісімдесяти восьми. Ці відсотки залежать від наявного стажу. Держава порівнює цю суму з фактичним доходом пенсіонера. І якщо пенсія менша за розраховану базову величину, різницю держава може доплатити у вигляді цієї базової соціальної допомоги. Ідемо далі. Потрібно знати, що сім'я може перейти на базову соціальну допомогу або залишити чинні виплати, які вона отримує вже, наприклад, допомогу малозабезпеченим сім'ям чи інші соціальні платежі. Що може завадити призначенню базової соціальної допомоги? Якщо у сім'ї є члени працездатного віку, які не працюють і не зареєстровані як безробітні понад три місяці, великі покупки чи активи, наприклад, сума більша як сто тисяч гривень за останній рік, або значні кошти на банківських рахунках, чи друга квартира, чи будинок, або дорогий автомобіль. Це може стати на перешкоді призначення базової соціальної допомоги. Які періоди виплат і чи можливе продовження? Базову соціальну допомогу зазвичай призначають на шість місяців, і то і можливе автоматичне продовження на подальші періоди за умови, що фінансовий стан сім'ї не змінився. Отже, базова соціальна допомога – це новий механізм підтримки сімей і осіб з низькими доходами в Україні. Вона забезпечує отримання однієї допомоги замість кількох і забезпечує стабільну щомісячну виплату. Правда, держава роздає цю допомогу не усім бажаючим, а лише тим, хто дійсно її потребує. Чесно скажу, отримати її зовсім нелегко, бо передбачені жорсткі вимоги щодо фінансового стану сімей з низькими доходами. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!